І знаменитий мандрівний філософ Григорій Сковорода, на батьківщину якого ми і їдемо далі, у містечко Чорнухи. Від Пирятина до Чорнух кілометрів 30.
А скажіть, будь ласка, ми взагалі шукаємо музей Сковороди. Не підкажете, як доїхати?
Ось прямо так на то, як його туди через місто там, і у центрі там побачите.
Угу.
Пані Наталя каже, що туристів у них щорік більшає і радить всім приїздити у четвер. Тоді у Чорнухах найбільший базар, і поза культурною програмою можна купити ще полтавських натурпродуктів.
А музей тут вже давно у вас?
Так скільки я тут живу, то стільки воно там і було.
Угу. Угу. А в якійсь новій хаті чи в старій?
Ні, стара там перекривають, роблять ремонти.
Отже, їдемо до центру Чорнух. У сучасних вулицях уже не впізнається колишнє сотенне містечко, козаки якого прославилися під Берестечком, і майже всі там полягли. Саме чорнуські козаки прикривали відступ війська Хмельницького після бою з поляками.
У козацькому переписі Чорнуської сотні за 1745 рік згадується двір Пелагеї Сковородихи, син якої був півчим. Цікаво, що її чоловік названий не поважним ім'ям Сава, а Савка. Це свідчить про те, що родина була незаможною. Незаможні Сковороди жили ось у такій маленькій селянській хаті.
Хата Сковорід заново відбудована у 90-х, але стоїть майже на тому місці, де й 300 літ тому. Біля неї стара клуня та криниця, так само, як і було колись.
А це у вас такий ключ від хати?
Так, це традиційний ключ від української хати, якраз хата доби Сковороди, ну і ключ. Хоча, в принципі, звичайно.
А можна я спробую відкрити хату Сковороди?
<laughs> Будь ласка.
Так, а куди? Так, це цей отвір.
Отвір.
Просто засовувати, так?
Так. Ну, без навиків, мабуть, це важко зробити.
Але я спробую. О, ні?
Мабуть, що так, але, мабуть, не вдало, да?
Ні. О, відкрито!
Є. <laughs> Відкрито.
<laughs> Прошу.
Дякую. <laughs> Прошу вас. Так.
Про сім'ю Сковорід відомо не так і багато. Було у них лише двоє дітей, і обоє були віддані в науку. Григорій Сковорода пішов з Чорнух у 12 років у Києво-Могилянську академію. Потім мандрував світами. Коли востаннє повернувся в Чорнухи, ні батьків, ні хати вже не було.
Взагалі, життя філософа оповите суцільними легендами. У пошуках відповідей на всі «чому» і «як» він обійшов півсвіту з торбою за плечима, у якій лежали книги та сопілка. Він відмовлявся від посад і грошей, і навіть у їжі він був суворим аскетом.
Зі слів самого Григорія Сковороди, він їв тільки рослинну їжу, він спав близько 4 годин на добу, і причому їв він тільки раз на добу після заходу сонця.
Свого віку Сковорода доживав на Харківщині і у листах писав, що ті місця дуже схожі на його Чорнухи. За життя його популярність була надзвичайною. Селяни вважали добрим знаком, якщо мандрівний філософ зупинявся у них на ночівлю. Його товариства прагнули найвідоміші і найбагатші люди.
Катерина II багато чула про Сковороду і захотіла особисто побачити відомого філософа. Сковорода прибув до двору. Коли імператриця увійшла до зали, усі схилилися в глибокому поклоні. Не схилився лише один Сковорода. Тоді імператриця запитала його, чому ти мені не вклоняєшся? На що Сковорода відповів їй, ти сама захотіла мене побачити, якщо я зігнуся, як ти мене роздивишся? Ось таке велике почуття власної гідності мав наш Григорій Сковорода.
Ось так можна провести вихідні, а ми ще помандруємо. З вами була Тетяна Куликівська. Хай вам щастить!